Ой, не спорю, Міша. Конечно, ще раз знімав все і переробляв. Міняв, короче, зараз покажу. Пум-пум-пум-пум. Ось ці заклепки. Бо ті дуже сильно всередині виступали. І ось цими хомутами, короче, я просто не їбався. Особливо з цим дальнім болтом. Бо я як цей хочу все, щоб було по феншую. Зараз відкручу. Вони зворотньою цією. Бо тут є різьба в цих хомутах. Я звідси їх закручував. Це просто торба. Це просто капець. От, і ще по гайці. Тут я обріжу, як буде світло, щоб воно не виступало. Ці штучки, в принципі, вже не потрібні. Вот. Таке. Тут попідкладав. Такі резинки. І все, буде такий собі тубус. Вже давно думав, правда, один термос ще десь пропав, у мене ще десь один був такий. Коротше, от така штука вийшла. Майже так, як оцей. Правда, цей 500 гривень. Ну, така фігня, коротше, китайська. Ну тут. О, блядь, ніхуя собі, блядь. Коротше, його не відкрутити. Ніхуя. Коротше, все, пиздец. Закис. В нього така різьба, що просто торба. Там ще така резинка стоїть, дуже тяжко його відкручувати. Ну, тако, коротше, вийшло. Якраз під коферком взяти цей коферок. Якось ну тако. Пум-пум-пум-пум. Ну, коротше, норм. Ну, блядь, світла поки. То все через те, що світла нема. Та й того. Щось треба робити, бо то в хаті що сидіти. Капець.